Чуєте, повітряна тривога. Так у нас кожен день. А я їду на велосипеді по вулиці Заводській. Пропоную вам проїхатися разом. На дворі липень місяць двадцять третього року. Сьогодні на вулиці жара, обіцяли тридцять п'ять градусів. Їдемо по Заводській, але наша ціль не вулиця Заводська, а вулиця Героїв Чорнобиля. Зовсім недавно, ну, скажу точно, двадцять восьмого травня у мене була автопрогулка по різним вулицям з новими назвами. І це відео визвало інтерес у багатьох людей і були дуже цікаві коментарі. Зараз проїдемо, подивимося ціну на бензин, а потім я вмикну знову на вулиці Героїв Чорнобиля. Вулиця Заводська класна, ямок немає.
Так, дивимось на бензин. Яка у нас ціна? дев'яносто п'ятий сорок шість гривень. Дизельне паливо сорок п'ять. Під'їжджаємо до нашого поворота. Повертаємо ліворуч. От перед нами вулиця Героїв Чорнобиля. Як бачите, ям немає. Зроблений ямковий ремонт. Ну, його зробили вже п'ять днів назад, де-то так. А ми з вами їхали двадцять восьмого травня. Ну, за місяць після мого відео зробили ямковий ремонт. Тепер тут більш-менш безпечно можна пересуватися.
Незабаром обіцяють дощі. Вітер дме, думаю, що відео буде не дуже якісним. Але що поробиш? Професійної техніки у мене немає. Знімаю на те, що є. Зараз будемо перетинати бульвар Свободи. Тут таке дзеркало є інтересне, але воно мало чим допомагає. Так розказують водії. Людей поки ще мало на вулиці, тому що спека. А так по цій вулиці зазвичай людей багато. На інших відео в мене мало людей попадає в кадри, тому що я знімаю його рано вранці. Ну а тепер вирішив зняти відео вдень. Вулиця Ярослава Мудрого праворуч пішла.
От так я вас провіз по вулиці Героїв Чорнобиля. Можу сказати, сказати, що тепер вже на неї колесо не відірвеш. Хоча, як ми знаємо, ямковий ремонт це ненадовго, ну, на рік хватить. Хотілося, щоб покриття змінили повністю. Так, ліворуч, праворуч пішла вулиця Авангардна, бувша Маяковського. Автобус не захотів мене пропускати. Ну, та я не в обіді. Так, а що це я бачу? Я бачу, що все ж вулицю Аван... Ой, вулицю Героїв Чорнобиля трохи не доробили. Це декілька метрів, але так вийшло.
Порахували, що там вона вже скінчилася в районі перетину з вулицею Авангардною. Ну все. На цьому буду завершувати свій проїзд. Всім всього найкращого. До побачення.